Бо саме Тігіпко – це остання надія для наших е, зелених вундеркіндів. Тому що вибори президентські, їхня доля, буде вирішуватися в другому турі. Якщо ви подивитесь на пул кандидатів, які будуть приймати участь в виборах, то там немає жодної людини, яка б позитивно ставилася до Зеленського. Ну хіба що крім останнього бригадного генерала Білецького, який декілька років говорив, що ми ніколи не візьмемо жодної нагороди з рук <laughs> Зеленського. Ну нічого страшного, час іде, все ж змінюється. Ну, не факт, що він багато набере. Тому що буде, якщо той же піде Залужний, там, чи не знаю, чи Буданов. Буданов, ви ж бачите, як його засунули. Спочатку він з екранів не злазив, зараз він десь там знаходиться. А чого Тігіпка треба міряти? Тому що залишився безхозним ватний електорат в Україні. Ватний – це не значить російськомовний.